Продається цегляно-кам'яний приватизований будинок у Хмельницькій області, Красилівському районі, у селі Медці, розташований на центральній вулиці, у гарному та спокійному місці. Будинок міцний, теплий, із шиферною покрівлею та загальною площею п'ятдесят один квадратний метр. Усередині є дві кімнати, кухня, сіни та простора світла веранда. Проведені електрика та газ, встановлено змішане опалення, піч та груба, яка обігріває одразу дві кімнати. Є також газові конвектори, що роблять будинок придатним для життя взимку. Завдяки цьому можна заселятись навіть без ремонту, адже будинок сухий та доглянутий. На подвір'ї знаходяться всі необхідні господарські споруди для комфортного сільського життя. Криниця свердловина з якісною водою, місткий погріб для зберігання заготовок, два дровники, літня кухня, а також три хліви, які можна використати під господарство, склад або переобладнати під інші потреби. Земельна ділянка приватизована. Город площею двадцять п'ять соток, рівний та родючий, з фруктовими деревами. Він підходить для вирощування овочів, саду, теплиць або будівництва додаткових споруд. Територія доглянута, огороджена металопрофільним парканом і кованими воротами з хвірткою. Є також другі широкі ворота для заїзду техніки прямо на город, що дуже зручно для обробки землі. Село оточене неймовірною природою, всього в ста п'ятдесяти метрах від будинку розташований природний ставок із рибою. За п'ятсот тисяч метрів знаходиться змішаний та хвойний ліс, куди можна ходити по гриби, ягоди або просто гуляти чистим лісовим повітрям. Місцевість тиха, жителів небагато, але при цьому є доступ до усього необхідного. У сусідньому селі за шість кілометрів є школа, куди дітей щоденно возить шкільний автобус. Там же є пошта та можливість доїхати до лікарні чи магазинів. Усередині будинок потребує косметичного оновлення. Бажано замінити двері, вікна, підлоги та стелю, але проживати можна відразу, адже все працює, опалення справне. Це чудовий варіант для тих, хто мріє про власний будинок серед природи із можливістю вести господарство. Ціна три тисячі сто доларів. Доїзд зручний, можна під'їхати автомобілем будь-якої пори року. Дорога доглянута. Найближча інфраструктура у Кременчуках – шість кілометрів. До районного центру Красилів близько двадцяти п'яти кілометрів. Маршрутки в село не ходять, але зручний виїзд дозволяє без проблем пересуватись власним транспортом. Для детальної інформації обов'язково переходьте до телеграму та не забувайте підписуватись на канал, щоб бачити нові оголошення.